Як поводитися під час надзвичайної ситуації, до кого звертатися за допомогою та що робити, коли виявили незнайомий підозрілий предмет вдома або на вулиці. Про це говорили нововолинські надзвичайники із вихованцями одного із закладів дошкільної освіти міста під час традиційного візиту. Особливу увагу надзвичайники приділили найактуальнішому, розповіли про небезпеку виявлення вибухонебезпечних предметів та показали діткам, як саме може виглядати небезпечна знахідка.
Такі предмети, якщо ви бачите, або такого типу, ви не знаєте, що це, ви до них не підходите ні в якому разі. Не берете паличку, так, не штурхаєте.
Опісля малеча ставила нововолинським надзвичайникам чимало запитань. Дітки цікавилися роботою, буднями професії рятувальника. Однак найголовніше, що відбувається після того, коли хтось викликає їх на допомогу.
Диспетчер підносить трубку, дізнається, де саме, що саме, за якою адресою і направляє туди машини. Якщо це, наприклад, місто, то їде обов'язково дві машини. Якщо це, наприклад, село, то їде тільки одна машина. І вони приїжджають на місце, якщо більша пожежа, стають на гідрант. Бачили, такі є червоні люки в нас по місту. Там пожежники заправляються водою.
Такі зустрічі рятувальники проводять систематично. Про важливе розповідають не лише дошкільнятам, а й школярам і студентам.
Співробітниками Володимирського районного управління була проведена бесіда із дошкільнятами у дошкільному навчальному закладі міста Нововолинська Нововолинської міської територіальної громади на тему безпеки життєдіяльності. Дітям розповіли про основні правила пожежної безпеки, про дії при виявленні вибухонебезпечних предметів та також нагадали номери екстрених служб.